Привіт, веселчатка! Як ваші справи? Добре. Дітки, до нас сьогодні завітав незвичайний гість. Давайте подивимося, хто ж до нас завітав. Ось погляньте, хто це? Так, це лялька. Дітки, але у нашої ляльки нежить, і вона дуже засмучена. І вона дещо передала. Але ця фраза дуже коротенька. Ох, ця застуда. Як ви гадаєте, що означає застуда? Так, коли хтось захворів, нежить, горло болить, так? Кашель. Добре. А давайте допоможемо нашій ляльці пригадати, які є причини застуди. Як можна застудитись? Так, коли на дворі холодно, ходити роздягненим, добре, а ще? Так, ходити без шапки, пити холодну воду. Так, їсти морозиво взимку, добре. Так, молодчинки. А зараз наша лялька пропонує нам послухати оповіданнячко, яке називається «Срібні волосинки». Готові слухати? Добре, тоді сідайте гарненько і уважно слухаймо. 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так важко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер радість тобі принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Дітки, поясніть слова Олесі. Так, що Олеся хоче зробити добру справу, щоб срібні волосинки з маминої голівки втікли так, щоб їх не стало. Добре. А що б ви порадили Олесі зробити? Так. Допомагати матусі, радувати гарними справами, гарними новинами. Так, прибирати після себе, так? Застеляти ліжко. Добре. Давайте, дітки, ще раз послухаємо наше оповіданнячко. 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама Олеся й запитує: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посрібрило», – відповіла мати. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?»
Дітки, давайте разом з вами і разом з нашою лялькою спробуємо переказати наш твір. Ось, наприклад, Олеся хворіла дуже довго. Від її постелі ні на мить не відходила мати. Коли Олесі стало легше, матуся лягла поруч з нею і заснула. Коли мама прокинулась, Олеся запитала: «Мамо, чому в твоєму волосі так багато срібних волосинок?» «Горе посріблило», — відповіла мати. «Матусю, яку ж добру справу я можу зробити, щоб позбутися твоїх срібних волосинок?» Дітки, спробуйте і ви переказати цей твір. Отже, дітки, що варто робити, щоб не захворіти? Так, варто мити ручки з милом, добре. Так, приймати душ, щоранку вмиватися. Так, доглядати за своїм одягом та кімнатою. Так, допомагати дорослим прибирати. Так, слідкувати за своїми нігтиками та волосічком. Молодчинки. Дітки, ось погляньте, до нас в групу завітала посилка від самої королеви країни здоров'я. Але туди просто так не потрапляють. Щоб потрапити у країну здоров'я, нам з вами варто відгадати усі предмети, що є у цій посилці, і назвати, що ними можна робити. Отже, давайте відгадаємо першу загадку від нашої королеви. Як купатись ти йдеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, як корисне мило, молодчинки. Ось ви можете побачити перший наш предмет із посилки. Так, це мило. Дітки, давайте пояснимо, як ним користуватися. Так, варто намочити рученята, тоді намилити милом, гарненько вимити наші ручки, всі пальчики, і змити під водичкою, так? А чи можна мило їсти? Ні, не можна. А якщо мило потрапило нам в оченята? Так, варто негайно змити їх водичкою. А чи можна мильними руками взагалі торкатись до очей? Ні, не можна. А що буде? Так, очки почервоніють і будуть щипати. Молодці, давайте наступну загадку. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо. Не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик. Вам ім'я моє відомо. Пригадайте, я рушник, молодчинки, рушничок. Дітка, як користуватися рушничком?
Так, витирати ручки, витирати обличчя гарненько, так, після того, як вмилась, витирати своє тіло. Дітки, а скажіть, будь ласка, рушник для обличчя і для тіла має бути один? Правильно, окремо має бути рушничок для обличчя, окремо рушничок для тіла. Молодчинки. Давайте наступну загадку. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Так, це дзеркало, молодчинки. Дітка, а як варто користуватись дзеркалом? Так, не варто його ручками лапати. Так, то залишаються сліди, і тоді дзеркальце наше потрібно мити частіше. Добре. Так. А чи можна на ньому малювати? Ні, не можна. В ньому можна дивитися, любуватися собою. Добре, дітки, давайте наступну загадку. Кожен день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Правильно, це гребінець. А як нам користуватись гребінцем? Так. Варто починати з кінчиків нашого волосся і все вище і вище і вище. А варто дуже сильно тягнути волосся? Ні, треба легенько розчісуватись, так? Добре. Наступна наша загадка. Кумка Акулинка пішла гулять по спинці. І поки вона гуляла, рожева спинка стала. Так, це наш мочалочка наша. Так, дітка, як користуватись мочалкою? Так, акуратно її намилюємо. Так, і тоді водимо по тілу, так, щоб весь бруд з нас змити. Добре, давайте наступну. Чищу зубки кожен день. Дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, молодчинки. Дітка, як користуватись зубною щіткою? Так, на нього варто нанести зубну пасту. Так, спочатку передні зубки, тоді кутні зубки, так, всерединці і не забуваємо про язичок. Так, щоб він у нас також був чистеньким. Добре, давайте наступну загадку. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки, ще й і зубну пасту, молодці. А як користуватись пастою? Так, потрібно зовсім трішки її нанести на зубну щітку, так?
І чистити зубки. А скажіть, будь ласка, чи можна зубною пастою вмиватися? Ні, не можна. А їсти зубну пасту? Також не можна. А що буде, якщо ми з'їмо зубну пасту? Так, у нас розболиться наш животик, молодці. А зараз давайте зіграємо гру. Гра називається «Гігієна». Я показуватиму вам предмети, а вам потрібно сказати, можна цим предметом ділитися з іншими, чи не можна, чи це особисто в кожного повинно бути. Добре, ось найперший. Що це? Так, це наш м'ячик. Можна з ним ділитись з дітками? Так, можна, молодці. Давайте наступне подивимось. Так, що в нас тут? Так, це дзеркальце. Можна ним ділитися з іншими? Можна, молодці. Так, що в нас тут? Так, це гребінець. Розчісувати наше волосся. Можна ним ділитись з дітками? Ні, в кожного має бути свій гребінець. Добре, молодчинки, далі. Що в нас тут? Так, це в нас ложечка і вилочка. Чи можна ним ділитись з дітками? Ні, не можна. В кожного повинна бути своя ложечка і своя вилочка. І обов'язково після їжі їх варто ретельно помити. Так, далі. Що в нас тут за лялька? Чи можна лялькою ділитись з дітками? Можна, молодчинки. Так, і останнє. Давайте подивимося, що в нас тут є. Так, такий м'ягенький, це рушничок. Можна ним ділитись з дітками? Ні, не можна. Адже в кожного повинен бути свій рушничок, щоб витирати обличчя і ручки. Молодчинки. Що нам потрібно для того, щоб гарно почистити наші зубки? Так, зубна щітка, зубна паста і водичка, так? Добре. Ми вже з вами сказали, що варто зубну пасту трішечки видавлювати на щіточку і спочатку чистити передні зубки, тоді кутні і язичок. Так, сьогодні ми разом з вами виготовимо дещо таке цікаве для наших ляльок. Тому ходімо працювати.
Дітки, для роботи нам знадобиться ножнички, клей, білий папір та кольоровий колір ви можете вибрати будь-який. Отже, давайте поглянемо, що це в мене таке є. Так, це зубна щітка. Давайте поглянемо, з чого вона складається. Ось це її ручка, так, а ось це її щетинка. Так, це те, чим ми чистимо наші зубки. Так, вони м'які чи тверді щетинки? М'ягенькі, так, добре. Отже, ми будемо робити нашу зубну щітку. Перше ми зробимо її ручечку. Беремо половинку аркуша і ось так по довжині вирізаємо прямокутничка.
And love's taken Fly. Things just feel heavy tonight.
Ось є у нас така стрічечка. Так, тепер наш білий папір. Вирізаємо з нього прямокутничок.
Tasting no tears, I'm fighting no fear.
Ріжемо ось таку стрічку.
But still there's a hole in my heart.
Так. А з неї ріжемо два однакових прямокутнички.
Not on my own, but I feel it sometimes.
Тепер наші прямокутнички будемо наклеювати.
Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have.
Тепер беремо ножнички і ось так ріжемо на малесенькі тонесенькі стрічечки.
I'm tasting no tears, not fighting.
Ось така зубна щіточка у нас вийшла. За бажанням ми можемо її наклеїти на папірець іншого кольору.
Мої любі веселчатка, ви великі молодчинки. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. До побачення, мої хороші!